Всім привіт! З вами Fingers, і сьогодні я вам покажу, як із ось такої або ось такої простої лампочки зробити іграшку на ялинку.
I ain't going back.
Для цього нам понадобиться сама лампочка, пласкогубці, ножик, якісь ножниці і просте старе полотенечко. Для початку беремо пласкогубці і лампочку. Лампочку обмотуємо ось в це полотенце. Ось так от обмотуємо, щоб було видно ось цю залізну штучку. І беремо пласкогубці і б'ємо. Б'ємо, б'ємо, б'ємо. І ось ми бачимо, що оце в нас розбивається. Ось, коли ми це розбили, бачимо, що тут у нас скло. І вже чимось меншим ось це добиваємо. Обережно, щоб не ось так, щоб не порізатись. Ось так. Ось у нас ці кусочки вилітають. Нам потрібно їх кудись висипати. Ось так у нас оце от розбивається. Нам потрібно ось цю всередині штучку скляну. Нам потрібно її звідти вийняти. Для цього нам потрібно її повністю розбити. Ось так. Після чого ми ось розбили тут. У нас вийшла ось така от дирка повністю до цього. Але якщо ми бачимо, у нас оце лише от там стирчить. Для цього ми беремо ось маленькі такі ножниці і ось так от беремо і обрізаємо. Після того ось беремо якось акуратно це скло звідти
Тягуємо.
виймаємо. І так, після того, коли ми ось вибрали цю серединку, в нас залишається така дирка. Потім ми її заробимо. Тепер нам знадобляться нитки для в'язання різних кольорів.
Нам їх знадобиться трішки, просто я вам показую, які потрібно. Різних кольорів, які ви хочете. І почергово намотуємо десь по ось тільки кожного кольору, який ви хочете, щоб у вас получився візерунок. І так, я зараз намотаю і вам уже покажу, як у мене вийшло. Але для того, щоб їх намотати, нам знадобиться ось такий от клей. Клей олівець називається. Ми для початку змащуємо лампочку і потім вже намотуємо. Вже от добре намазали нашу лампочку клеєм. Ось такий от приблизно шар у нас повинен получитися. І беремо швиденько нитку будь-якого кольору. І починаємо ось так одним пальцем притримуємо і починаємо з різьби. Ось так от ми почали. І ось так. Тут у нас де різьба, у нас ось так воно повинно получитися. А от тут уже у нас повинно вийти краще. Так. Беремо і намотуємо. Ось так. Так, один шар за іншим, поступаючи, переходимо на наш клей. І поступово потрібно стягати, щоб ось ця нитка у нас міцніше трималася. Ось так. Ось, приблизно я ось такий шар уже от намотав. Тепер одними пальцями підтримую, іншими ось так беру і оце стягую в одну сторону, щоб не було у нас таких зазорів, щоб це ось так виглядало суцільним. І так, ось після цього я ось так зробив і намотую далі. І от ось така іграшка у нас получилась із ниток. Ось тут потрібно ще змазати не тільки клеєм олівцем, а ще й ось таким от клеєм ПВА. Для того, щоб він краще тримався, потім він засохне і вже буде класно триматися. Потім я приклеїв ось такі от круті оченята і ось такі от волосся. Там я забив оце отверстие пластиліном. Думаю, що це буде класно триматись. І ось така от у нас іграшка класна вийшла. Ось. І так, підписуйтесь на мій канал, ставте пальці вверх. З вами був Fingers. Всім пока-пока.